Вітаю всіх! У зв'язку з великими обстрілами Західної України хочу розглянути таке питання. Чи дадуть нам літаки F шістнадцять до кінця дві тисячі двадцять третього року? У новинах постійно кажуть, чому обстріл Західної України, кого там хочуть обстрілювати, яких пілотів, для чого. Давайте спитаємо, чи дадуть нам літаки F шістнадцять до кінця дві тисячі двадцять третього року? Ось, допомога, планова допомога. Так. Ох, відразу, відразу. Так, дуже хочемо, дуже просимо, дуже потрібні, але вагаються, обговорюють щось, приймають рішення. Дадуть. Дадуть до кінця року літаки, так, дадуть. Буде багато сперечань, буде багато таємної інформації, яку нам не скажуть, але все ж таки дадуть. В якийсь момент це буде. Ось так, тому чекаємо.